Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про поліп цервікального каналу і про його видалення. На жаль, бувають такі ситуації, коли в шийці матки виникає поліп цервікального каналу. Тобто ось піхва, матка, шийка матки, і із канала виникає поліп. Це просто такий надлишковий шматочок тканини. Бувають, як і поліпи ендометрія, досить різні варіанти гістологічні. Практично завжди, там, в дев'яносто дев'яти і дев'яносто дев'яти відсотках це доброякісна повністю ситуація. І ніякого відношення до передракових процесів шийки матки, які викликаються вірусом папіломи людини, тобто до дисплазії, до ейч сі ел і так далі, він не має. Але інколи поліпи великі досить, і вони можуть заважати проводити щорічне обстеження, просто заважає взяти нормальну цитологію, наприклад, чи зробити кольпоскопію. Інколи буває так, що поліп викликає контактні кровомазання після статевого акту, кровомазання неприємні. Інколи буває так, що поліп може бути перешкодою для відтоку менструальної крові або заважати навпаки потраплянню сперматозоїдів, якщо жінка планує вагітність. Тому в ряді випадків ми поліпи видаляємо все ж таки. Це нескладна процедура, яка проводиться під місцевим знеболенням, немає ніякої потреби лягати в стаціонар для цього і робити велику кількість обстежень. Яка особливість у поліпів цервікального каналу інколи буває, що ніжка поліпа, вона розташована інколи досить глибоко в каналі в цервікальному. І ми її не бачимо під час звичайного огляду або навіть під час кольпоскопії ми бачимо тільки зовнішню частину. Тому під час класичного видалення, відкручення механічного, або коли ми використовуємо енергію, там лазер, наприклад, чи електричний струм спеціальний медичний, ми ніжку цю не бачимо, і шматочок ніжки залишається в цервікальному каналі, і, відповідно, з цієї ніжки може виростати знову поліп з часом. Тому, в принципі, краще видаляти поліпи цервікального каналу, якщо ми ніжку не бачимо під час огляду, використовуючи офісну гістероскопію. Знову ж таки, я вас скеровую на відео і частину сайта, присвячену офісній гістероскопії, тому що ми можемо підійти під контролем зору. Я все бачу, що у вас всередині шийки матки, всередині матки відбувається. Можемо знайти ніжку поліпа і лазером ефективно відсікти повністю поліп. Це стовідсотковий дуже ефективний метод. Він набагато ефективніший, ніж звичайні методики видалення поліпу цервікального каналу. Але якщо поліп цервікального каналу знаходиться зовні зовсім, і ми ніжку бачимо, можна більш дешевим варіантом видалити також з використанням лазера чи електрохірургічних енергій. Можемо його якісно видалити також. Робиться це під місцевим, як я вам сказав вже, знеболенням. Можна робити під інгаляційною аналгезією закисом азоту, наприклад, чи інші препарати у нас також є.
Це не боляче взагалі. Можна поєднувати з іншими процедурами, якщо вам щось треба робити, то можна і поліп заодно видалити. Відразу ви повертаєтесь до своєї звичайної фізичної активності, кілька днів обмеження статевого життя, суттєвих фізичних навантажень. Ну і майже ж завжди ми поліп цей направляємо на гістологічне дослідження. Через два тижні зазвичай ми надсилаємо вам вже результат з лабораторії і коментуємо, якщо є необхідність в повторному візиті до клініки. Ну, в цілому, взагалі не хвилюйтесь, це абсолютно безпечна процедура і практично немає ускладнень, і практично не обмежує ваше звичайне життя. Ну, а якщо ви хочете дізнатися ще більше про жіноче здоров'я, про нашу клініку і про те, як виглядає сучасна гінекологія, ви можете підписатися на наші соцмережі, на YouTube канал і так далі. Там колокольчик натиснути, щоб отримувати нові відео, в Telegram канал, щоб бачити там швидше за всіх якусь інформацію від нас, тому що наша мета не тільки щоб до нас приходили там і платили гроші, і ми заробляли, а і ще просвітницька діяльність, просто щоб ви, навіть якщо ви ніколи не звернетеся до нас, щоб ви знали, як воно потрібно бути, що треба робити, і просто це покращить вашу якість життя, ваші знання покращить і убереже вас від, ну, субоптимальних методів лікування той чи іншої патології в гінекології. Бажаю всім мирного неба і міцного здоров'я!